Що, як у вас тут справи? Сьогодні п'ять днів. Так, водичка є, їда є. <laughs> Що є? Ой, ви вже так виросли. Скоро мало цього брудера буде. Температура тримається тридцять один і чотири. Ну, маленькі. Ну, підросли ви щось чи ні? Підросли вже такі гарні стали. О, які. Скільки сьогодні? Дев'ятий день. Ну, красиві. О, красунчик. Ой, красиві такі. Га? Є водичка, їдичка у вас. Давайте, давайте, ростіть. Скільки температура? Ще двадцять дев'ять. Що ви виросли? Ну. Всі живі, здорові, ростуть, чистенькі, тепленько вам тут. Тепленько. І вже які крильця великі, гарні. Ось таку їм хатку зробили.